Вітаю вас, мої маленькі! Дуже рада бачити вас знову. Сьогодні у нас заняття з математики. А щоб краще нам працювалося, давайте з вами повторимо психогімнастику. Ми вже з вами робили її. Називається вона «Дощик». Перша крапелька упала, крап. Друга крапелька упала, крап. Ми на небо подивились і всі інші не спізнились. Намочили личка нам, ми їх витирали. І взуття, дивіться, дуже мокрим стало. Плечиками дружно поведем і всі крапельки стряхнем. Молодці, у вас дуже гарно виходить. Давайте ще раз повторимо. Перша крапелька упала, крап. Друга крапелька упала, крап. Ми на небо подивились і всі інші не спізнились. Намочили личка нам, ми їх витирали. І взуття, дивіться, дуже мокрим стало. Плечиками дружно поведем і всі крапельки стряхнем. Молодці! Дітки, сьогодні до нас завітали гості. Сонечко і Хмаринка. Вони завжди були дружніми, але зараз трішки посварилися. А знаєте чому? Тому що сонечко вважає, що його промінці довгі. А Хмаринка каже, ні, мої краплинки дощу довші. Давайте спробуємо їм допомогти. Ось сонечко принесло нам жовту смужечку, а Хмаринка принесла синю смужечку. Зараз ми і вияснимо, у кого довге, довгий промінчик, а у кого короткий. А можливо навпаки, у кого довша краплинка, а в кого коротший промінчик. Ось таким способом. Спосіб накладання. Накладаємо жовту смужечку на синю. Так, справді, Хмаринка була права. Її краплинки виявилися довгими, довші, ніж промінчики сонця. Давайте спробуємо їм допомогти помиритися. Ось так. Завернемо. І дивіться, вони стали однаковими. Так, молодці. Вони ж не можуть завжди сваритися. От ми їх і помирили. А зараз я вам пропоную трішки погратися. Я вам буду показувати смужечку довгу або коротку. Якщо я показую довгу, ми розставляємо ручки в сторони. Показуємо довге. Якщо я показую коротку, ми ставимо руки перед собою, показуємо коротке. Так, почали.
Довга. Отже, ручки в сторони. Коротка. Ручки перед собою показуємо коротке. Так. Наступна. Знову коротка. Перед собою. Довга. Ручки в сторони, показуємо довгий. От ми й вияснили, що бувають смужки довгі і короткі. А зараз я пропоную нам розібратися, смужки відрізняються за розміром, за кольором чи за кількістю. Дивіться, в мене є смужки білого кольору, рожевого і жовтого. Вони короткі. Білого, жовтого і рожевого вони довгі. Отже, вони можуть відрізнятися за кольором, за розміром. А за кількістю, цікаво, вони відрізняються? Справді, відрізняються. Дивіться, одна біла, дві рожевих і скільки жовтих? Один, два, три. Так, смужки можуть відрізнятися і за кількістю. А ось погляньте довгі смужки. Вони також відрізняються за кількістю. Дві білих, одна рожева і одна жовта. А ось тут вони відрізняються за розміром, за кількістю і за кольором. Одна рожева, одна жовта короткого розміру. Одна біла, одна жовта і одна рожева довгого кольору. Отже, тут вони різняться за розміром, за кольором і за кількістю. Отже, малятка, давайте повторимо, що смужки наші можуть відрізнятися за довжиною, довгі і короткі, за кольором, жовтий, рожевий і білий. І за кількістю. Білий одна смужка, жовтий три смужки і рожева одна смужка. Малятка, пропоную і вам намалювати сонечко і хмаринку і спробувати допомогти їм помиритися. А мені буде дуже цікаво, що вийшло у вас. Бажаю вам натхнення. До зустрічі, мої хороші!